Готували сауну, хотіли зробити, ну, баню, щоб могли вони, хлопці, покупатися, постиратися, так, ну, хотіли поставити там пару стиральних машин. Почали вагонку внутрі вже набивати. Там, ну, стекла позаварювали таке, щоб там не було видно. І вагонку почали набивати. І все згоріло. Хотіли ставити ще кондиціонер, щоб хлопці, навіть якщо покупалися, да, покупалися і вийшли, і якщо що, навіть постиралися, повішали там на вірьовочки вещи і кондиціонер включив, щоб він, ну, швидше висушило. Хотіли робити ще одне багі, була в нас машина «Волга», хотіли ми з «Волги» переробити хлопцям багі зробити. Ну, «Волга» теж згоріла так само, як і автобус.